Масниця – одне з найсмачніших свят у році, присвячене зустрічі весни. У нас, українців, є свої автентичні звичаї цього свята, тож розповідаємо, як її потрібно відзначати. Дата, коли починається Масляна, змінюється щороку. Свято прив'язане до дати Великодня. Масляний тиждень починається за п'ятдесят шість днів до Воскресіння Христового і відзначається протягом семи днів. Масляна – це східнослов'янське язичницьке свято зустрічі весни і проводів зими. Це свято популярне в українців, словаків, болгар, сербів, поляків та інших слов'янських народів. Після хрещення Русі церква намагалася узаконити свято і додати його до церковного календаря, та по цей день у православному календарі його не знайти. Проте є сирна седмиця – це останній тиждень перед Великим постом. У наших предків Масляна вважалася жіночим святом. За давніми звичаями протягом цього тижня чоловікам варто дослухатися до жінок і виконувати їхні примхи. Юнаки дарували дівчатам подарунки та ласощі. У багатьох масниця асоціюється з приготуванням млинців, але насправді ця традиція виникла за радянських часів і не пов'язана з Україною. На українську масляну заведено ліпити вареники з сиром і сметаною, пекти сирні пироги, а також готувати налисники з сиром. Із солоних страв готують капусняк і тушковану капусту, холодець зі свинячих ніжок, рибний борщ. Ця традиція була пов'язана з тим, що після зими отелювались корови і в будинках з'являлося багато молока. Як і в будь-яке інше велике свято, цього тижня краще утриматися від сварок. Навпаки, люди просили пробачення за свої вчинки та пробачали рідних і друзів. Обрядів на Масляну було чимало, часто вони були суто регіональними. Але спільною для всіх українців була думка про те, що чим краще і веселіше вони проведуть зиму та зустрінуть весну, тим врожайнішим буде рік, а їх оминуть усілякі хвороби.
У цей тиждень було прийнято не лише веселитися, а й очищатися перед постом та поминати предків. Важливо було попросити пробачення у всіх, кому міг чинити щось лихе. Сучасне уявлення про Масляну – наслідок радянізації України більшовицького режиму. Тоді влада штучно намагалася створити один народ і замінити усі звичні традиції масовими святами та пиятикою. Та й врешті у святкуванні Масляної в Росії та в Україні проглядаються значні світоглядні відмінності. У Росії святкування було пов'язане з демонстрацією агресії і сили. У масляний тиждень на вулицях масово влаштовували кулачні бої та бійки. А в Україні це свято символізувало всепрощення та примирення. Люди у цей час не бились, а навпаки, намагались вирішити всі конфлікти, перепросити та пробачити, аби зустріти весну у злагоді і мирі. Святкуймо Масляну по-українськи, в українському стилі та за народними традиціями.
Ой, масляна прийшла, нам весну принесла, по землі струмочки, дівчатам віночки. Іди, іди до нас, бери собі запас, вогнищу горіти, масляну палити. Сонечко світи, пташечко лети, хай по всьому світу не буде біди. Сонечко світи, пташечко лети, хай по всьому світу не буде біди. Гоя, гоя-я, гоя, гоя-я, гоя, гоя, гоя-я. Гоя, гоя-я, гоя, гоя-я, гоя, гоя, гоя-я. Ой, масляна прийшла, нам весну принесла, з вечора до рання усім святкування. Іди, іди до нас, бери млинці та квас, гори, гори ясно, вогнище не згасне.
Сонечко світи, пташечко лети, хай по всьому світу не буде біди. Сонечко світи, веснонько йди, хай по всьому світу не буде біди. Сонечко світи, пташечко лети, сонечко світи, веснонько йди.